Мені пригадується, колись ми в Києві в одному районі отак проповідували теж і роздавали християнську літературу. І ось ідуть двоє чоловіків, такі років по тридцять, молодих, підходять, а що тут у вас? Та так і так розговорилися, поспілкувалися, а потім один із них каже: ви знаєте, мабуть, таки Бог є. А кажу, чого ви так говорите? А він каже, взагалі, в мене так склалися обставини в житті, що я сьогодні вирішив піти із життя. І каже, вже я обдумав, що і як я зроблю, і раптом товариш дзвонить, каже, пішли пива вип'ємо. Ну, думаю, піду, пиво поп'ю перед смертю. Виходимо, підходимо до туди, де пиво продавали, тут ви стоїте. І каже, мабуть, таки Бог є. Друзі, я хочу вірш один прочитати, він якраз звернений до людей, які необачно, але дають місце подібним думкам і подібним рішенням у своєму житті. Якщо ти вирішив піти з життя, тоді цей вірш написаний для тебе. Не поспішай. Уважно прочитай, поглянь іще раз в синьооке небо. Воно колись всміхалося тобі, коли вдивлявся ти в кудлаті хмари, і неозора ніжна голубінь була для тебе життєдайним даром. Під небом ти в свій час побачив світ. Тебе він вабив барвами, розмаєм. Ти за собою залишаєш слід, хоча густа пітьма твій шлях вкриває. Тобі здається, що на всій землі нікому ти не милий і не треба, та все ж згадай, коли ти був малий, як задивлявся у блакитне небо. Казковий світ ти уявляв тоді і мріяв стати для усіх героєм. Не мав і гадки, звісно, ти тоді, що знищить мрії всі нещадно гори. Та небо теж, яке було й раніше. Воно душі твоєї батьківщина. Так хочеться, щоб небо через вірш тебе сьогодні вчасно зупинило. Не йди у прірву, друже, схаменись, хоча, можливо, жити вже втомився, і попри все здійми свій зір увись. Від серця щиро Богу помолися. Він є, живий, а небо дім його, тому і вабило воно постійно. Тож не вкорочуй віку ти свого, бо тільки для живих ще є надія. Ти краще просто до Христа звернись. За гробом молитви вже не поможуть. У ньому для життя і сенс, і зміст. З ним подолаєш все і переможеш.